Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Я кажу алілуя з самого ранку, бо Господь благий, Господь царює. Ми разом з вами молимося, і для мене радість, щастя, натхнення, що ми разом з вами можемо молитися, бо ми віримо в перемогу. Ми знаємо, що обов'язково буде перемога, бо Господь чує наші молитви і нас надихає, що Господь нас не залишив. І кажемо, що є надія для України. Бачите, яка гарна молодь, є надія, є майбутнє для України. Братья красивые и молодые, сестры красивые и молодые, приехали с Волыни. Они сами скажут, откуда с Волыни, скажут, як звати. И я хочу, чтобы сразу представить, вот Дмитрий, он будет нас вести к молитве, но он расскажет трошечку о, о, о себе или за себе, розповість, і потім уже призовет до молитви.
Добрий ранок, слава Богу, всі, хто слухає, всі, хто дивиться.
Слава Ісусу!
Ми дуже дякуємо Петровичу за те, що нас прийняв, за те, що і дає нам, щоб ми могли змогу послужити вам. Все, дяка Богу, доїхали добре. Мене звати Діма, це моя сидить дружина Женя. Ми приїхали послужити з командою, потрудитися. Вчора гарно попрацювали, були в Ізмаїлі, були ще в Ізюмі.
В Ізюмі.
В Ізюмі.
В Ізюмі. Ну, я сам з Ізмаїла.
Ага.
Так що, друзі, хто з Ізмаїла дивиться, то все добре. Може, і в Ізмаїл, може, і поїдемо в Ізмаїла. Може, наступний раз приїдете до, то, сюди, а може, назавжди ви приїдете до нас, і ми в какой-то вечір рано утром поїдемо на Ізмаїл.
Може, поїдемо.
Да.
Були в Ізюмі і ще в декілька сел. І дяка Богу, все було добре, благословенно, потрудилися, помолилися разом з вами, послужили разом з вами, і це для нас також приємно.
Слава Ісусу! А...
Тому хотіли би разом і помолитися, і почати цю програму.
Так, звісно, звісно. От одразу і будемо молитися. Но, каже, ти перший раз завітав до Харківщини, так?
Е, ні, ні.
О, а скільки разів ти був?
Треба порахувати. Ну, з початку війни, десь пройшов місяць, і ми почали до вас сюди їздити.
Багато разів. О, так. То тато дивиться і каже, тато, ти, тато, ти крутий там у мене, та. І подякуй тату, що тато дозволив, да.
Е, не тільки тато, і мама також, за те, що підтримують, благословляють і відпускають.
І мама. Тобто е, тато дає дозвіл, а мама печать, так?
Печать, амінь.
Без, без печаті, то...
Не можна.
то, то а я забув, як маму звати.
Ліля.
Ліля, дякую вам, дякую за вашого сина і дякую, що ви поставили печать, дуже вам дякую. Тоді молимося.
Да, Боже, ми знову представили перед Твоїм лицем, Господь.
Славлю Тебе, Батько Небесний, славля Тобі,
Хвала тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за все, Господь.
алілуя Тобі, Ісусе,
Будь прославлений та
Подяка тобі,
слава Тобі, слава Тобі,
звеличений, Господь.
Ісус.
Ми дякуємо, що Ти зберіг нас в дорозі, Господь, що ми
слава Тобі, Господь. Ти достойний слави на цьому
Хвала тобі,
доїхали, Господь, що ми можемо
місці, Господи Ісусе.
Ісус.
служити Тобі, Господь.
Ми
О,
Ми дякуємо Тобі за все благословіння, яке Ти нам даєш, Господь.
дякуємо Тобі, Христос, що Ти використовуєш нас для своєї слави.
Благослови
дякуємо
Алілуя
Україну, Господь.
тобі,
Дай, щоб
Тобі, Пане.
Ісус.
був мир в країні, Господи. Дай, щоб закінчилася
Алілуя, Господь, прославлю
Хвала тобі, Ісус.
війна, Господь. Щоб ми могли вільно служити для Тебе і прославляти
благословен Господь Христос.
Так.
Щиро, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
ім'я Твоє, Господь. Ми дякуємо за всі благословіння, Господь. Дякуємо за
Дякуємо тобі, Ісус.
За все буде слава повіки.
Петровича, Господь, за їхню церкву, за те,
Амінь.
Дякуємо, Ісус.
що нас приймає, Господь, всіх, хто
Да, слава Спасителю.
О,
готує, Господь, нам.
Алілуя Тобі, Христос, слава
дякуємо тобі, Ісус.
Благослови їх, Господь, і
Господи.
Благо.
надалі, Господь, нас. Нехай Тобі слава повіки.
Хай ім'я Твоє прославляється.
Амінь.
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 Амінь. Амінь. Слава Ісусу. Ну що, я прошу вашу ви пісню заспівали. Не дуже гарно співають, друзі. А вчора команда співала, їхня же команда, як ви бачите, що не разом, но ми поділили на дві команди, бо е, е, ми хочемо, щоб побільше церков они посетили, с Божьей помощью они посетили десять церков, и для нас это благословение. Если была бы одна команда, они не смогли десять церков. Посетили бы пять церков, а так десять церков. Е, так що вчора ви почули, як гарно співають, і сьогодні я хочу, щоб они, вторая команда заспівала. Благословень вам.
Може, твій дух вже втомився в тяжкій земній боротьбі, друже мій, стань, помолися, це додасть сили тобі.
О, Ісус. Аллилуйя!
Хто, о, хто вже втомився, сил в боротьбі не стає, то перед Богом схилися, силу молитва дає, то перед Богом схилися, силу молитва дає. Друже, потрібно молитись, сила в молитві, повір, нею спіши підкріпитись, і стане легше тобі. Хто, о, хто вже втомився, сил в боротьбі не стає, то перед Богом схилися, силу молитва дає, то перед Богом схилися, силу молитва дає.
Вау, потрясающе, друзі. Ви поняли, почему ми, у нас ранкова молитва? Бо сила наша в молитвах. Друзі, з перших днів війни ми збираємося на молитву кожен ранок, кожен ранок і молимося, бо ми поняли, що якщо у нас не буде зустріч в молитвах, то ми здадим свої позиції. І кожен день чотирнадцять нуль нуль у нас молитва. Молимося утром і молимося в обід.
І ми поняли, що то, що ви співаєте, працює. Так що, друзі, якщо ви устали, изнемогли, якщо руки опускаються, треба молитися.
Амінь. Слава Богу.
Сила наша в молитвах. Пусть Бог поможет, благословит. Ну, представляйтесь, каждого, як звати.
Мене звати Данік, мені сімнадцять років. Сам з Боратина, але їжджу при Луцьк, в церкву служу, тружусь.
Ой, мале. Бурятин, это далеко до Прилуцка?
Луцьк, та далі йде Рованці і Боратин.
Да. І скільки кілометрів?
Кілометрів десять.
Ні, більше.
Да.
Я по карті дивлюся, шістнадцять кілометрів приблизно.
Що знаю. Ти пешком или на машине?
З батьком автомобілем.
Батько. Хороший батько у тебя. Он тоже в церковь ходит, да? Як звати, звати тато?
Арен хору.
Едік.
Едік. Едік, дякую за вашого сина. Да, дякую. Да, дякую. Мы, мы же вчора же трудились разом с Эдик. Вот то, что вот, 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 вот там, где сидел, Эдик, сейчас сидит сын. Я не казал, чтобы он сел там. Он чувствует, что там тато сидел, освященное место. И дякую, дякую, Даніел, дякуємо.
Мене звати Женя, мені двадцять один рік. Е, Я також з Прилуцької церкви. Ми приїхали до вас на Харківщину, дуже хотіли давно приїхати. Раді, що до вас доїхали і можемо послужити вам.
А біля тебе твій чоловік, да.
Це мій чоловік. Да, це мій чоловік.
А і треба казати, друзі, друзі. І я ще раз, як звати?
Женя.
Женя. Е, Женя корни з Харкова. Тато, мама з Харкова. Это не, неспроста. Господи, ну, почуй молитву.
Дуже раді, що приїхали.
Я не против, чтобы Женя с Димой, то есть они залишили э, тут, чтобы они продолжили, знаете, дело э, своих родителей, да.
Предків.
Благослови Господь.
Е, Добрий ранок, мене звати Ангеліна, мені двадцять один рік. Е, Ну, я не з, не з Луцька, я сама з села Мочалки, це Ковельський район, але проживаю зараз в Луцьку. І, ну, на Харківщині я перший раз.
Перший раз.
Так. Ну, мені дуже сподобалося.
Дякую, дякую. Слава Богу. Нам дуже сподобалося, що ви приїхали до нас. Дякую вам. А знаєте, що з Ковеля саме більше молодь приїхала з Ковеля. Саме більше. Напевно, ми кажемо, тільки в нашу церкву більше п'ятдесяти молоді приїхало з перших днів війни. Перші дні, коли всі уїжджали з Харкова, вони приїхали до нас, дуже допомогли. Брати, такі ж красиві сестри, як ви, брати красиві, дуже багато допомогли. Убирали тут, фасовали тисячі тисяч, когда прильоти, постійно прильоти, коли тут прильоти було, була молодь з Ковеля. І ми ніколи не забудемо за їхній вклад, ковельська молодь. Ми кажемо, в нашій церкві і в других церквях, церква Ковчег, також дуже багато молоді, напевно, і церква Джерело життя. Так, якщо брати молоді з Ковеля, то більше ста молоді потрудились. Так что ты выпрями плечи, скажи, это я туда родом, да. Слава Богу.
Мене звати Жанна, мені двадцять шість років, я з Прилуцька і на Харків теж вже не перший раз. І вже ми тут давно не були і вже хотіли приїхати, тому ми дуже раді, що ми знову тут.
Ну, коли ми бачимо Жанну, Діану, то це дві родні сестри, ну, я побачу, как будто, как будто наши родные. И, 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 и дуже сумно было, что два года они потерялись где-то, все. Я думал, что они уже стерли мой номер телефона, думал, где-то в черный список, уже думал, где я согрешил, что я не так казав. І коли вот пастор позвонил, пастор Александр, позвонил мне, я даже привстал, там стоя розмовляв з ним, поэтому так, і, і, а коли казав, що ми їдемо до вас, то все, то свято, свято. І дякуємо, дякуємо, Жанна, дякуємо, що ти е, приїхала, і я, как і всім кажу, і твоїй сестрі Діане, що ми, ми не проти, щоб ви залишились тут, да, ми не, не проти, не проти. Хочемо, щоб Господь как-то проговорил в вашем сердце. Вот важно, чтобы вы молились об этом. Боже, поможи, благослови. А вот біля мене сидить такой тихенький, такой спокойный, такой э, благочестивый, святой Владимир. Он дуже-дуже багато разів приїжджав до нас і допомоги з команди. Дуже, дуже. Вот был, был такой период, що они вот для нас были такими-такими родными. Ну, потім то, що я казав, уже не буду повторяться, где-то потерялись, но приємно, брат Владимир, що все-таки ви пам'ятаєте нас, і пусть Бог благословит. Вы можете казать, может, кто-то не, не пам'ятає, що... Что-то я, я думаю, что девять деток. Что я так думал, что у вас девять деток? А у вас пока только семеро, да?
Не знаю. Да, уже семеро. <laughs>
<laughs> Ну, а,
Да. Дасть Бог сили їх виростити.
слава Богу. Я, я думаю, что вы будете молиться, но перед молитвой, перед тем, как вы помолитесь, я хочу, чтобы вот, вот свое натхнение, свое переживание, вот эти дни ви були тут, а і раніше ви були, ви, ви приїжджали до нас, коли ми, мы раздавали, самое больше мы раздали в один день, вот тот период, когда приезжали, семь тысяч двести продуктовых наборов мы раздали в один день. А так кожен день мы раздавали три тысячи продуктовых наборов. Кожен день три тысячи, а саме більше семь тысяч двести. На тот период мы делали дуже багато евангелизационных служений. Проповедовали по до десяти, иногда больше десяти э, локаций. Там проповедовали, пели, голос срывали. А зараз уже мы взяли такой курс відкривати церкву. И чтобы вы знали, что ваш вклад есть. Я не знаю в процентном содержании, какой у вас процент там есть, если, если брать инвестиции ваши, я не знаю, но Бог знает, да.
Даже хоча б одна лепта, і то.
Да, но, но вы вот залишили такой, ну, хороший след э, в истории Харькова. Дякуємо вам.
Слава.
Какое у вас пожелание? Так, що, так, щоб я, вот так, щоб ви меня побачили, щоб я видел э, святого Владимира.
Да, я... Ну, найперш дякуємо Богу, справді, Він добрий до нас.
Слава Ісусу.
Він подарував кожному з нас спасіння, подарував для нас прощення, подарував для нас вічне життя, знаєте, подарував кожному з нас служіння. І я собі так згадав, коли ти перебуваєш на служінні, коли ти посвящаєш себе на служіння Ісусу Христу, щоб Його ім'я прославилось, то менше ж стаєш грішити. Тебе вже нема часу на те, якісь обіди чи якісь переживання на когось, за когось. Ти просто посвящений в служіння для Господу. Знаєте, нам був вибор одного разу, коли ми стали таким, перед таким вибором з братом Сашою, коли був вибор, казали, куди ви будете найперш їхати. І був там Дніпро, був, по-моєму, Миколаїв і був Харків. І ми так вирішили разом, їдемо на Харків.
Правильно вы решили. Вы Божьи люди.
<laughs> Знаєте, і я дякую, справді дякую, що ми от вклали якусь хоча б лепту в це служіння.
Це таке.
Якщо від нашого тут перебування спасеться хоч одна душа, це просто щира подяка Богові, щира подяка цим людям, які нас приймали, які дарували для нас, ну, все.
<coughs> Да.
І хліб, і до хліба, і все вони там, ну, і так гарно до нас відносяться. Трошки це мене, ну, надихнуло. І ми їх справді благословляємо, цих людей, церкву, цю, служителів особливо, щоб вони надалі трудились, приймали нас, ми, може, теж знов, як Петрович каже, десь, може, трошки, може і ні. <laughs> А може і будемо працювати. Хай Бог благословить, все Бог устроїть.
Амінь, амінь.
Да. Ми согласні, ми не полишаємо ні рук, нічого, ми хочемо працювати, у нас запал такий, що в нас і потенціал є, ми хочемо працювати для того, щоб прославлялось ім'я Господнє.
Слава Богу.
Неважливо де, чи в цьому краї, чи в нашому краї, скрізь люди потребують спасіння.
Амінь, амінь.
Скрізь люди бажають, хочуть отримати спасіння і життя вічне.
Амінь. Так.
Ніхто не хоче, щоб десь попасти, ну, як в пекло, в озеро огнене. Всі хочуть попасти в рай. То так, щоб ми готові і будемо служити, трудитись.
Амінь.
Ну, якщо Бог благословить в цьому краї, будемо продовжувати.
Амінь.
Щось цей край, ну, забагато поїздок, уже я не пам'ятаю скільки, став для нас, ну, якби трохи ріднішим, як всі.
Рідніше, так. Ну, бачите, бачите, щоб я вам помог там э, в этом, что я вот я не, не, не родился же в Харькове, с южной части Украины, и, э, и стоял перед выбором. Я, конечно, выбрал Харьков. И если вот вдруг, вдруг я бы родился на Волыни, и у меня был бы выбор, куда ехать, э, на Харьковщину, в другом месте, конечно, на Харьковщину бы приезжал.
Ну да, да.
Поэтому вот выбора другого нету. То есть э, я с южной части Украины, с солнечной сюда, Одесса, там жарко, все хорошо, хорошие, добрые люди.
Да.
И тут я выбрал, я живу в Харькове, я просто обожаю этот город, так люблю этот город, так люблю людей.
Я просто не влюблен, влюблен. Если вы меня спросите, где самое больше я хочу жить, в Харькове, Харьковщина. Если готовы предложить там, а в, а в другом месте, Харьковщина. Поэтому если я был на Волыни, и мне спросили, а куда ты хочешь поехать потрудиться? Я бы, наверное, не подумал. Я сказал, Харьковщина.
Ну да.
<laughs> Дякую, брат Володь. Дякую. Я думаю, що ви обов'язково зараз готовитесь к молитве. Я бы хотел, чтобы вы помолились как за наш край и помолились за Україну, за наших хлопців, які обороняють нашу землю. Бо ми кожен день, кожен день ми спілкуємося, ми дуже тяжко, що ви знали, дуже тяжко наші хлопці, дуже тяжка ситуація зараз, наш напрямок, я не буду сейчас перечислять, какой напрямок, наш напрямок дуже тяжкий, напрямок Донецький напрямок дуже тяжкий. І во всіх напрямках непросто. Я хочу, щоб ви помолились, да. <coughs> Но я хочу спитати тебе, Данил, ти перший раз приїхав, тебе сімнадцять років. От я, яке у тебе враження? От ти оказався тут а, перший раз, ти чуєш, непривычно для тебя. То есть ти бачиш, що ми то українське що-то кажемо, що-то даже неправильно що-то кажемо, що-то наше російське кажемо. Які у тебе враження? От перший раз ти завітав тут?
Приїхав перший раз, враження, емоцій багато є.
Да.
Багато відео показували, а те, що того пару років назад ми вели табір, були в Миколаєві, тобто вже був, спілкувався.
Угу.
Враження задоволені, задоволені тим собранням, люди слухають, слава Богу, все хорошо.
Угу. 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 Все добре. То есть, правильно я понял, что э, смотря видео, то одни враження, но для того, чтобы полноценно, нужно приезжать до сюда. Да.
Так.
Так що ви почули, да, хто з нами, є можливість, що приїхати до нас, милости просим. Діма, яко, яка от тебе пожелання для тих, хто з нами в ефірі или, или в записи будуть смотреть эту ранкову молитву?
Хотів би побажати, щоб ми е, вірили, що перемога настане, вірили в Бога так само.
Побажання, да.
Що навіть якщо якісь проблеми чи негаразди, що ми з... відразу розуміли, що тільки з Богом є щастя і перемога.
Потрясающе. Женя, вот ты мечтала, я знал, что твои корни здесь, я с татой розмовлял, он казал, то святы, сваты наши отсюда. Вот ты здесь вот в Харькове, тут ты, ты Салтовка здесь, здесь, вот здесь, здесь в этом офисе были прилеты, по нашему храму шесть раз прилетало, то есть здесь, ну, на самом <laughs> деле, трошечки вот страшно, но, но вот ты вот, вот корни здесь, что відчуваєш, находясь в Харькове? Чуєш, що все, вот это, это, это мое родное, это вот, які у тебя вот...
Е, вся Україна і всі ми між собою рідні. Да? Не лише вдома, але в нас у вас теж дуже добре.
Дуже добре, да?
Да, я дуже переживала. Ну, я не переживала, як сюди їхала, тому що там всі кажуть, як ти поїдеш.
Е, сьомий місяць вагітності, чи не переживаєш туди-сюди. Кажу, це може бути крайній раз, не останній, крайній раз, що я їду сюди на Харківщину, і я дуже хочу поїхати і послужити хоча б цей крайній раз.
Поможи, Господи. Поможи. Які пожелання тебе для хто з нами зараз в ефірі?
Е, як вже Діма сказав, головне — це вірити. Е, і знаю по собі, якщо ми чогось бажаємо, це молитися. Е, я особисто переживала Божу присутність і скажу, молитися — це саме краще, і Бог завжди відповість на ваші молитви.
І коли ти будеш спілкуватися з молоддю, неважливо, молодь з Ковеля, кажи від Харківщини дякуємо.
Обов'язково.
Дякуємо, бо дуже багато молоді переїхало вже за пределами України, хто в Америці, хто в Європі, на Німеччині живуть, но всім кажи дякуємо. От бачиш, що з Ковеля, дякую, з Харківщини дякую вам. Женя, я е, спілкувався з сестрою, і я їй задав таке питання, і тобі, так як родна сестра, Діана сестра, е, якщо Господь скаже тобі, щоб ти залишилась в Харкові, тут, е, ти готова залишитися?
Якщо скаже Господь.
Ну, якщо Бог скаже, то да. А ну, щоб я це точно відчула, що це від Бога, тоді я готова.
А, так.
А так на даний момент поки ні. <laughs>
Тобто, бачиш, ну, те, дуже важливо, щоб ти знав, що Господь через людей говорить. Через, а, иногда и через пасторов говорит так, что, ну, приблизительно так и твоя сестра так и ответила Диана, что есть, я должен відчувати там и все. Чувства иногда обманчивы, то есть поэтому треба, треба послушаться. И <laughs> все. Хорошо, брат Владимир, ведите нас к молитву, будь ласка, якое слово натхнення і помолимося.
Ну, ми за все дякуємо Бога, що Бог справді привів нас на це місце, що ми можемо трудитись для Його святого імені, бо Він справді один, достойний слави. Ми до Нього говоримо, Він нам виходить на допомогу, відповідає на наші молитви, проблеми, потреби.
Амінь. Слава Ісусу.
І ми так само хочемо і надалі трудитись для Господа, і хочемо, знаєте, хто буде слухати нас, чи от, чути, бачити, трудіться для Господа, посвятіть себе Господу.
Амінь. Амінь. Амінь.
Знаєте, як добре, коли ти будеш в старенькому, зрілому віці згада, згадувати свої молодечі роки, пригадувати, як ти служив, як через твоє служіння, як через твоє життя люди йшли до Бога і каялись, і Боже ім'я прославлялося.
Так. Амінь.
Це, знаєте, на землі це найцінніше – прославити Господа і почути Його благословенні слова «Увійдіть в радість Пана свого».
Амінь.
Хай всіх вас Бог благословить і нас також. Ми будемо мати молитву, будемо молитись один за одного, благословляти наш народ український. Ми так і молимося, в нас є нужди і потреби за народ український, щоб Бог відкриє їм очі духовні.
Амінь.
Будемо молитись за капеланів, за волонтерів, за лікарів, за вояків наших, Це теж наші діти, наші брати, наші сестри, вони там на передовій, їм нелегко, це слово практично нічого я не сказав.
Амінь. Амінь.
Їм дуже тяжко. І будемо молитись, і ви так само підтримайте нас в цій молитві, і не тільки зараз, в ранковий час, а надальше наше життя, аж до закінчення війни. Молимося за мир і післявоєнний час хай Бог поможе нам восстановити Україну, щоб Бог царював.
Амінь. Амінь.
Будемо молитись.
Амінь. Молимося. О, Ісус.
Благословений Батько Небесний, ми знову перед Тобою стоїмо, Господь, ми славимо Твоє ім'я, благословляємо
Слава Тобі, Господь, ми дякуємо Тобі за все, Господь.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Тебе, Спасителю, від щирого серця вдячні Тобі, Господь,
Благослови нас надалі, Господь.
Дякуємо
Ми були,
що
Тобі, Ісус.
Господь, Ти охоронив разом з нами, Господи.
Ти одного разу подарував для нас покаяння і спасіння, що ми можемо називати Тебе своїм Богом, а Ти називаєш нас
Дякуємо Тобі.
Господь Бог наш
своїми дітьми. Слава Тобі, Ісусе, слава!
Хвала Тобі, Ісус. Подяка Тобі.
Господи, ми Тобі від щирого серця вдячні за спасіння, за те, що Ти наші імена в книгу життя написав, Ісус.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Благословляємо Тебе, Господь, прославляємо Тебе, преклоняємося перед Тобою, Господь, і від щирого серця вдячні Тобі, але просимо, у нас є потреба, величезна потреба, Господи, це народ український.
Благословен. Так. Так, Ісус.
Боже, подаруй покаяння кожному, кожному, хто кличе до Тебе, Ісус, не остав, Господь, не пройди мимо, будь як добрий пастир для кожної душі, для кожного серця, Господь.
Просимо Тебе, Ісус. Просимо.
Благослови наш народ український, благослови нашу владу, Ісус, подаруй їм страх Твій, мудрість Твою керувати народом українським, Боже.
Благослови, Ісус. Так.
Благослови, Господь, і волонтерів, медиків, лікарів, Боже, благослови всіх як одного, і вояків наших, благослови, збережи їх при житті, поверни їх додому з миром своїм, Боже, до домівок своїх, до дітей своїх, до дружин своїх, до батьків своїх, Ісусе.
Благослови, Ісус. Просимо.
Ми благословляємо свій народ український іменем Ісуса і милості просимо у Тебе і Твого благословіння. А Тобі ми за все щиро дякуємо. Тобі слава повіки. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.